Перемога воєнна і духовна. Вікторія, дорогі мої, це латинський термін, що означає перемогу. Греки мали відповідний е, термін «ніке». Його значення багатогранне і не лише позитивне. Наприклад, бо має інколи теж і негативні асоціації піррова перемога або перемога зла над добром тощо. Проте навіть деколи позитивне значення перемоги може дати, мати прикметник часткова, тимчасова, неоднозначна, сумнівна тощо. Приміром, перемога ес ес ер над німецькими загарбниками приправлена масовими жертвами радянських воїнів з огляду на нелюдське гасло «перемога за будь-яку ціну», чи просто незважання радянського керівництва взагалі на людське життя. Не говорячи вже про те, що переможець продовжував злочини в своїй країні, чи теж війни по всьому світу після перемоги над нацистами. Також перемога може бути в бою, і її зазвичай називають тактичною перемогою, на відміну від перемоги у війні, яку зазвичай називають стратегічною перемогою. А тому поразка у якомусь бою – це не поразка у війні, так само як і перемога в бою – це ще не перемога на війні. Проте і стратегічна перемога не конче є остаточною чи повною перемогою. Що ж таке повна чи остаточна перемога? Про це тривають дискусії. Одні задовольняються мінімум, тобто просто стратегічною перемогою і визволенням своєї країни. Інші говорять про максимум, а це не лише визволення, але і повний розгром ворога, чи навіть припинення існування його країни як такої, щоб у майбутньому не було вже кому знову нападати. Інші шукають якихось посередніх ідей щодо того, чим має перемога бути. І тут важливий також голос християнства, щоб запропонувати християнське бачення, чим і якою повинна бути справжня перемога у війні з загарбником. На самому початку треба нагадати, здавалося б, очевидну річ про перемогу загарбника над його жертвою взагалі не може бути мови з християнської точки зору. Це треба називати іншими термінами: поневолення, окупація, загарбання, вторгнення, воєнна експансія і тому подібне. А тому благословення такого війська, що бере участь у такому вторгненні, на перемогу над ворогами, Це як мінімум лицемірство і як максимум участь у смертному грісі проти заповіді «не вбий», не говорячи про участь у військових і політичних злочинах, за які належить суворе покарання. Такі перемоги у наслідку воєнної експансії могли собі дозволити світські володарі всіх часів народів і потім урочисто їх святкувати, як, наприклад, це робили імператори Римської імперії після загарбання чергових територій і приєднання їх до імперії. Прикладом такої перемоги над іншими народами чи племенами і, відповідно, тріумфу з цього приводу є колона Трояна, яка дотепер височіє в центрі Риму. Древні взагалі не сильно розрізняли перемогу, отриману в ході захисту, чи таку, що була здобута в результаті нападу. Богиня Вікторія у римлян чи відповідна богиня Ніка у греків чувала просто над перемогами над ворогами. Взагалі Вікторія була однією з найшанобливіших богинь Древнього Риму і символом вічно переможної імперії. А дещо раніше Олександр Македонський в ході всієї експансії на схід після кожної перемоги споруджував час чергову святиню для богині Ніки. Перемога в історії Ізраїля. Якщо мова про Святе Письмо, то воно повне історії перемоги і поразки. Перемога завжди пов'язана з боротьбою, чи то мілітарною, чи то духовною. Ця остання – це не лише особиста перемога в особистому духовному житті, боротьбі, але також перемога над силами зла, диявола і смерті. На самому початку описаної в книзі буття історії людини Бог дає людині обітницю остаточної перемоги над ворогом, говорячи до змія: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися вп'ястися йому в п'яту». Буття три п'ятнадцять. Історія Ізраїля – це, між іншим, невпинна боротьба, яка завершувалася як перемоги, так і поразками. Але навіть після перемоги Бог устами пророків чи керівниками народу заохочував споглядати в бік остаточної перемоги, яка буде на іншому рівні, ніж та, що здобута на полі битви. Можна подати цілий величезний список тих місць в Старому Завіті, де народ Ізраїлю отримував перемогу, але також не менший буде список поразок. Бог Бога навіть називають Господь Саваот, тобто Господь небесного війська. І кликали один до одного: «Свят, свят, свят Господь Саваот, вся земля повна Його слави». Ісаї шість три. І ми це співаємо у літургії теж. Взагалі, древні ізраїльтяни були переконані, що Господь воює з ними, і це Він дає перемогу над ворогом. Особливо книга Псалмів оспівує цю принципову роль Бога у перемогу Ізраїля. Наприклад, у Псалмі вісімнадцятому автор говорить: «Тим, Господи, я між народами Тебе прославлю, співатиму псалом імені Твоєму, бо дав єси велику перемогу цареві Твоєму, і милість учинив помазанику Твоєму, Давидові та його потомству на всі віки». Або у двадцятому псалмі: «Радіймо Твоїй переможі, іменням нашого Бога стяги піднесімо. Нехай Господь і здійснить усі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь дав перемогу помазаникові своєму і відповів йому з святого неба потугою своєї переможної десниці». Теж у Псалмі сто вісімнадцятому: «Усі народи мене обступили, ім'ям Господнім я їх розіб'ю. Вони навколо мене обступили, ім'ям Господнім я їх розіб'ю. Обсіли мене, наче бджоли, палили, мов вогонь стернини, ім'ям Господнім я їх розіб'ю. Штовхав мене сильно, що аж, щоб аж повалити, але Господь прийшов мені до допомоги. Сила моя і пісня моя Господь, Він став моїм спасінням». Перемога, отже, це передусім духовний досвід, це рука Господня, яка веде до цієї перемоги, під умовою, що ведені є вірні Богу. Коли ж народ відходив від Бога, Бог насилав ворогів і поразки. Особливо пророки це підкреслювали, закликаючи царів і народ Ізраїля до навернення, до навірності Богу. Псалом сто шість так це описує. «І скипів гнів Господній на народ свій, і він свою спадщину зненавидів. Він видав їх поганам у руки, їхні ненависники запанували над ними, і їх гнітили вороги їхні, і вони були підбиті під їхню руку. Багато разів він визволяв їх, вони ж все бунтувалися думкою своєю і падали глибоко за свої провини». Псалом сто шість. Однак найбільшою перемогою є остаточна перемога Бога над силами зла і потугами світу. Особливо під час Вавилонського полону такі есхатологічні події почали з'являтися особливо у пророків. Образно це представляло, що якась остаточна гігантична битва між Богом і всіма силами зла, але перемога Бога і тих, які з ним певна. Ця перемога буде передувати остаточному царюванню Бога.
Одним з головних героїв цієї перемоги буде очікуваний Месія. Сказав Господь владиці моєму: засядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх тобі під ніжком. Господь по правиці у тебе, розіб'є царів у день гніву свого. Псалом сто десятий. Щоправда, часто ізраїльтяни, очікуючи цього Месію, думали, що він буде власне потужним політичним чи військовим переможцем над земними окупантами. Вже коли Месія прийшов, то він повністю розвіяв лише таке плетке і суто земне розуміння його перемоги, ставлячи її на вищий і, власне, остаточний рівень. Перемога Христа. Боротьба, яку веде Христос і до якої закликає своїх послідовників, має вимір духовний. І навіть якщо є хтось воїном і бореться з мечем в руках проти ворога, цей духовний вимір має бути в пріоритеті. Надихає своїх учнів у переддень своєї смерті. Бадьоріться, бо я переміг світ. Івана шістнадцять тридцять один. Ця перемога осягнула свої конкретні форми, особливо після Воскресіння Христа. Це був тріумф над гріхом і смертю. Ця перемога перевищила всі інші, всіх земних володарів разом узятих. Проте наша історія ще триває. Ми живемо в часі і нерідко, щоб дійти цієї перемоги Христа, належить докласти зусиль і таким чином приєднатися до неї. Як сказано у книзі Об'явлення, ці проти Агнця воюватимуть, і Агнець переможе їх, бо він владика над владиками і цар над царями, і ті, що з ним, вони покликані і вибрані. Об'явлення сім, сімнадцять, чотирнадцять. Послідовники Христа подібно трактують свою перемогу не лише в дочасному виборі, але й в духовному. Завжди у християнстві найбільшими переможцями були не ті, які вдалося вижити будь-якою ціною, але ті, які віддали життя своє за Христа і братів, тобто мученики. Їхньою перемогою є їхня віра у Христа, віра до кінця, яка не піддалася нікому страху, навіть страху втрати життя, а також їхня любов до Христа і до братів. Це бо любов до Бога, берегти Його заповідь, а заповіді Його не тяжкі, бо все, що народжується від Бога, перемагає світ. І оце перемога, що перемогла світ, віра ваша. А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус Син Божий. перше Івана п'ять, три, п'ять. При цьому дуже важливо, щоб перемога була праведною, а не злою чи несправедливою, тобто, щоб зло перемагалося не злом, лише добром, щоб втратити високих ідеалів людяності, честі, гідності, праведності врешті. Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром. Римлян дванадцять двадцять один. Не можна перемагати, використовуючи зло Лише добро, навіть захищаючи себе, свою родину, свою країну від ворога, який прийшов і приніс зло, не можна допускатися такого самого зла, злочинів, якоїсь негідності, нелюдяності. Ворог має бути переможений з честю для переможця, і переможець має мати високі духовні чесноти при цьому. Саме таким справедливим переможцям приготований вінець слави, і не лише на землі, але й в небі, якщо цю честь і славу збережуть разом з вірністю Богу. Апостол Яків пише: «Блаженний чоловік, що перетриває пробу, бо він, як буде випробуваний, дістане вінець життя, що Господь обіцяв тим, які його люблять». Якова один дванадцять. Перемога в бою чи навіть у війні, навіть на особистому рівні має бути для воїна поєднана з перемогою над власним гріхом. А повна перемога над ворогом, який керує гріх, диявол, прагнення смерті ближнього і жадоба знищення та руйнування, довершується через поєднання з Христом Воскреслим, який, власне, своїм воскресінням переміг зло, гріх диявола і смерть. Перемога після перемоги. Дорогі мої, власне, не можна зупинитися на перемозі на полі бою, чи навіть у війні. Належить виграти битву після війни, не допустити нової агресії зі сторони ворога, не дозволити реваншу чи ще більшого зла. Це, на жаль, мало місце не раз в історії, як хоча б причини Другої світової війни, Другої світової, із-за браку належної перемоги винуватців Першої світової, яка мала відбутися після перемоги мілітарної. Йдеться про мудрі післявоєнні рішення, які, крім справедливого покарання винуватців воєнних злочинців, крім справедливого відшкодування, передбачали б і переміну ворога з агресора у мирну й добросусідську країну. Що сталося, наприклад, з Німеччиною чи Японією після Другої світової? Ненависть чи гнів, які часто мають місце під час агресії ворога і його воєнних дій, а особливо воєнних злочинів, мають після перемоги над ним замінитися у позитивну енергію для його привернення до нормальності, для відновлення в ньому людяності і Божого образу. В певному сенсі вивчити колишнього ворога, шанувати сусідні країни, їхню самобутність, мову, культуру, їхні кордони і їхні права.
Паралельно до цього всього належить після перемоги запровадити механізми, бажано і міжнародні, якщо треба, то й мілітарні, як то участь у воєнних союзах, які б не були загрозою для цього колишнього ворога, але забезпечували б неможливість повної агресії з його боку, а у випадку такої, щоб захист був миттєвий і ефективний. Це все вимагає власне мудрості, розважливості, але теж мужності та справедливості. Це класичні кардинальні чесноти, про які говорили ще древні філософи. А якщо до цього додадуться ще найбільші чесноти християнські, а це віра, надія, любов, тоді перемога над ворогом, над його злом і гріхом, над його агресією чи прагненням помсти буде повною. Це все виглядає дещо ніби утопічно, для декого, можливо, наївно чи несправедливо. Але, власне, історія, хоча б Європи і світу двадцятого століття нас вчить, що це ефективний шлях, а одночасно християнський. Якщо ми вважаємо себе християнами, то ми не можемо задовольнитися частковими і нетривкими перемогами, лише прагнути перемоги повної і остаточної. Нехай Бог Господь Саваот дарує нам свою допомогу, мудрість і повну та остаточну перемогу.
Не залишай на завтра добро, яке можеш зробити сьогодні, тому що, можливо, завтра у тебе вже не буде часу. Святий Іван Боско. Дорогі мої, зазвичай так буває, що ми кудись поспішаємо, маємо багато обов'язків, планів і мрій. І роблячи щось одне, інше, відповідно залишаємо на потім. Тож дуже важливо вміти розставити пріоритети, вибрати, що ж буде найбільш корисним зараз, саме зараз. Кожного дня нам випадає можливість робити добро для рідних, близьких, друзів чи знайомих людей. Звичайно, у кожному випадку виникають свої труднощі. Хочемо, щоб інші були вдячними, цінували наш час, були привітними і люб'язними, могли б в майбутньому теж зробити для нас щось хороше. Та трапляються моменти, коли треба, коли добро вимагає безкорисливості, терпеливості й жертовності. Допомоги може потребувати нужденна людина, яка не у змозі нам віддячити, або ж можемо зіштовхнутися з грубістю, зухвалістю зі сторони інших. Що робити, коли помочі потребує особа, від якої всі відвернулися, бо вона видається дивною, непевною, сумнівною репутацією, або ж той, що колись зробив для нас щось погане? Читаємо у Святому Письмі: нікому злом за зло не віддавайте.
Дбайте перед усіма людьми про добро. Римлян дванадцять сімнадцять. Будьте натомість добрі один до одного та милосердні, прощайте один одному, як Бог у Христі вам простив. Ефесян чотири тридцять два. Мабуть, найчастіше ми прагнемо робити добро тим людям, в яких ми впевнені. В інших випадках сумніваємося, не хочемо видаватися наївними і смішними. Чи доречно бути добрими у світі, сповненому зла і хитрощі? І нам часто чую такий вислів: не роби добро, не будеш мати ворогів. Дорогі мої, це не по-християнськи. Інколи видається, що добрих людей просто використовують у своїх цілях, тому ми стаємо черствими байдужими. Але доброта насправді не є слабкістю, а великою силою, завдяки якій ми вчимося любити інших, розкривати свої таланти, бути щасливими тут і зараз. Творити добро треба і тоді, коли у нас понурий настрій, багато власних клопотів і переживань. Це добро може виявлятися не лише в якихось матеріальних засобах, а й в звичайнісінькій усмішці, слові, пораді. Інколи навіть не зауважимо, що вислухавши когось, присвятивши йому трохи свого часу, ми знаходимо спосіб для примноження радості. Наш добрий вчинок стає частинкою для втілення чиєїсь мрії. І через те, що робимо щось добре, ми самі почуваємося потрібними, любленими і щасливими. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Матея п'ять шістнадцять. Доброта не вимагає якихось особливих здібностей людини. Вона є доступною для кожного. Тільки важливо пам'ятати, що сьогодні найкращий день для того, щоб робити добро, адже завтра будуть інші виклики, питання і турботи. Доброта прикрашає особу, робить її великодушною і милосердною. Вона є необхідною складовою справжньої любові, радости і щастя. Кожен прояв доброти є тим промінчиком, що освітлює темряву черствості й злоби. А кожен добрий вчинок є добрим засобом, аби засвідчити нашу любов до Бога і ближніх. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Я в першому коментарі уділю благословення, а ви під ним, нажавши відповісти, напишіть імена, для кого хочете благословення. Ну і про пальчик вверх, про пальчик вниз. Не забувайте. Слава Ісусу Христу!